Бог дійсно діє, працює. Люди питають, за що? Я питала, для чого? І я пройшла цей шлях, була хвороба, я одужала, і
Скажіть людям, яка хвороба, що було?
була пухлина в голові. І дійсно, я не боялась, я нічого не боялась. Я поїхала в лікарню, мене прооперували, але я впевнена, що якби не віра, якби не Бог, я бачила, які наслідки у людей, я бачила, як тяжко йде одужання, і я настільки благодарна, що мій шлях був, не такий тяжкий. І це дійсно, це тільки Бог. І це подарунок, бо за цей рік після лікарні я зовсім по-інакшому стала ставитися до життя, до всіх благ, які ми маємо. Це все, це віра. Потрібно вірити і потрібно, як говорять, мати Бога в серці. Тоді зовсім по-іншому все в житті, тоді зовсім, все набагато краще стається.
Батько наш Небесний, дякуємо Тобі за зцілення, дякуємо Тобі за звільнення, дякуємо Тобі за те, що Ти нас зціляєш, за те, що Ти нас благословляєш, за те, що Ти милостивий, за те, що Ти настільки любиш своїх дітей, і Ти знаєш кожного, Ти кожного задумав в утробі матері, Господь. І дай нам завжди пам'ятати про Твою милість, про Твою благість, Господь. Дай нам бути Твоїми дітьми, Твоїми учнями, Твоїми послідовниками. Господь, завжди Тобі за все дякувати. Дякую Тобі за наші вдячні серця. Дякую, Господь, за Твою любов до нас, за Твою милість, за те, що Ти нас проводиш Твоїми стежками, Господь. Веди нас і надалі. Нас, позбирай, Господь, Твоїх дітей, Твоїх учнів, Твоїх послідовників. Господь, розширяй свої приділи через кожного з нас. Дай, Господь, нести Твоє світло. Господь, бути завжди таким, як Ти, подібним до Тебе, Господь, намагатися щомиті бути подібним до Тебе. Господь, Ти нам потрібний, Ти потрібний кожній, кожній людині на землі. Тобі єдиному за все слава, честь, подяка і хвала. Алілуя! Слава Тобі, Ісус! Слава Тобі, Ісус! Господь, зціляй тут, в цьому залі, в кого є які потреби, прямо зараз зціляй всі нужди, всі потреби, зціляй, тому що Ти є лікар над лікарями. Ми це знаємо, Господь, в Твоєму святому Писанні написано багато разів, багато місць в Писанні написано, що Ти є лікар над лікарями.
Зціляй, зціляй потреби людей. Всі, хто дивиться нас онлайн, також зцілюй, Господь. Зцілюй, зцілюй в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Пам'ятаєте історію, коли Господь зцілив 10 прокажених, пам'ятаєте? А прийшло тільки скільки?
Амінь.
Один. Представляєте? 10 прокажених всього оздоровилось, очистилось. Люди, які були списані лікарями, суспільством, вже там десь за містом, їм треба було йти, казати, не торкайся до мене, не вітайся зі мною, я прокажений. І тільки один прийшов подякувати. Дуже важливо, коли Бог в житті твоєму щось робить, прийти і подякувати йому. Це дуже важливо. Ти стверджуєш свою віру, ти вдячний, і дуже добре, що люди чують, що Бог діє в твоєму житті, тому що Він вчора, сьогодні і повіки той самий.